Третій день поспіль іде наша акція. Третій день поспіль ми їздимо по Україні. Великі сніги, не можеш ніяк добратися, але мене просто дивує те бажання людей, приємно дивує, прийти на кожну нашу акцію, прийти на кожний наш марш. І збираються тисячі людей. Тисячі людей прагнуть змін. Тисячі людей кажуть ні Януковичу. Тисячі людей кажуть про те, що вони хочуть жити в іншій країні. І тисячі людей висловлюють те, що вони не бояться цієї влади. Я думаю, що це вже дуже великий здобуток нашої акції. Ми далі будемо продовжувати, далі будемо піднімати людей, далі будемо спиратися в першу чергу на їхню підтримку. І я сподіваюся, що в країні будуть зміни. Чим активніше ми будемо працювати, тим швидше вони настануть.
Просто скаженіла реакція теперішньої влади на початок публічної акції «Вставай, Україно!», яку розпочали проводити три опозиційні політичні сили по всіх регіонах України, яка, зрештою, має завершитися 18 травня в Києві на День Європи, підтверджує, що ми дуже правильно зробили. Адже наша парламентська боротьба за те, щоб Україна була демократичною, незалежною, європейською, національною, цивілізованою державою, вона потребує підтримки, вона потребує підтримки людей. І тому ми, представники опозиції, йдемо безпосередньо до людей, щоб в очі-очі спілкуватися з українцями, щоб з одного боку отримати інформацію, чи правильно люди оцінюють наші дії в парламенті, з іншої сторони, ми повинні взяти на себе публічну відповідальність разом з українською громадою на те, щоб змінювати ситуацію в Україні, щоб безпосередньо для кожного українця покращувати цю ситуацію. Ми прекрасно розуміємо, що які би прекрасні закони, чудові закони, правильні закони не вийшли з-під пера представників опозиції, а хочу вам сказати, що близько тільки трьох десятків дуже важливих законопроектів тільки ми троє спільно разом в співавторстві, разом з Арсенієм Яценюком, Віталієм Кличком вже подали на реєстрацію до Верховної Ради України. До цього часу, поки ми не змінимо саму систему існування парламенту, до цього часу, поки ми не збережемо український парламентаризм, нічого не буде. Саме через то нам потрібно йти до людей, нам потрібно з людьми спілкуватися, нам потрібно отримувати зворотню реакцію від людей і пояснювати причини акції «Вставай, Україно!». Основне, що ми спільно разом зафіксували мету, яку ми маємо разом з громадою досягти. Перше, це є усунення усіх негативних наслідків трьохрічного правління режиму Януковича, усунення режиму Януковича, відставка президента Януковича. Друге, це недопущення реваншу цього режиму. І третє, початок докорінних всеосяжних змін української держави і українського суспільства. Найважніше, що нас вразило з Арсенієм Петровичем за ці два дні, які ми проводили акцію у Вінниці і в Ужгороді, це не тільки та велика кількість людей, яка вийшла на вулиці, а нас вразив настрій людей, атмосфера, яка панувала, власне, серед Пікетуючих, їхні очі, їхня енергія. І це тільки вселило нам віру в те, що ми робимо правильно і спільно разом ми обов'язково переможемо. Тішимося, що вже навіть сьогодні у Львові також ми відчуваємо ту ж таки атмосферу. Я переконаний, Львів не підведе. Наступний тиждень пленарний. Відповідно, ми не планували ніяких заходів. Ми не знаємо, чи буде блокування, чи не буде, але заходів ніяких в рамках «Вставай, Україно» ми не планували. А наступний тиждень ми продовжуємо об'їзд регіонів.
Є питання, дорога громада?
Є?
Да, є питання. Скажіть, будь ласка, де Віталій Кличко?
Віталій Кличко?
Да, ви з ним спілкувались, питали його, чи його немає тут?
Ну, давайте так. На рахунок Віталія Кличка і на рахунок опозиції загалом. Перше, що хочу сказати, щоб ніяких ні в кого не виникало ілюзій, зауважень чи думок, чи різних лжетрактувань. Ми спільно разом узгодили нашу мету. Ми спільно разом ідемо до цієї мети. Шляхи досягнення тої мети можуть бути різними. Я ще раз хочу наголосити те, про що ми постійно говоримо. Будь ласка, не вимагайте від нас трьох синхронності в усіх діях. Ми є різні політичні партії. Ми є різні політичні партії ідеологічно. Так же ж, Свобода є націоналістами, Батьківщина – партія, яка сповідує солідаризм, Кличко – ліберальна політична сила. Зрештою, вимагати, щоб ми однакові були, то є смішно, бо якби ми були однакові, ми би були однією політичною силою. Так само в нас є різні методи політичної боротьби і політичного протистояння. Свобода, наприклад, ухваливши рішення брати участь в акціях «Вставай, Україно», ухвалила рішення для себе, що обов'язково лідер партії повинен безпосередньо спілкуватися з людьми. Тут саме рішення, напевно, я так розумію, ухвалила Батьківщина. І лідер партії безпосередньо спілкується з людьми. Удар – така сама рівна разом з нами опозиційна політична сила, з якою ми координуємо наші дії, очевидно, ухвалила рішення, що не обов'язково, щоб лідер був присутній. Є присутні, скажімо так, представники удару другого, третього, четвертого ешелону, але це є їхнє право. Основне, що в нас є одна мета, основне, що ми виконуємо спільні завдання, і ми їх досягнемо. Я переконаний, будуть області, де буде Кличко присутній. Зрештою, найважніше нам зреалізувати ті наші прагнення.
Вам не здається, Олеже Ярославовичу, що хоча б якщо б замість Кличка був присутній Палатний чи Ковальчук, то це б більше.
Не здається. Не здається. Мені нічого не здається, я знаю, що ми все робимо правильно, влада нас боїться, влада ставить нам палки в колеса, так що все в порядку.
Дорогі друзі.
А ви бачите прапори удару взагалі?
Як на практиці ви будете домагатися відставки режиму Януковича?
Бачимо. Прошу.
Як на практиці?
Ми бачили прапори удару і в Ужгороді, і в... Зараз побачимо.
Ну що, дякуємо.
За рого, раз і все.
Тепер да.
Пане Арсеній, скажіть, як ви будете на практиці домагатися відставки режиму Януковича?
І так, перше. Є парламентський шлях. Зараз президент Янукович не контролює Верховну Раду України. Якщо люди повстануть за свої політичні і економічні права, то розподіл сил в українському парламенті також зміниться. В тому числі за рахунок тих мажоритарних депутатів, які зараз знаходяться в невизначеному стані, але які зрозуміють, що треба бути тільки на боці людей, а на боці людей – це на боці опозиції. Втрата Януковичем остаточної більшості у Верховній Раді України означає перший крок до відставки президента Януковича. Друге, що стосується позапарламентських засобів боротьби. В країні вирує політична і економічна криза. Хто сподівався у 2004 році, що буквально за декілька місяців все радикально і кардинально зміниться? Саме основне – не сидіти в хаті, не думати, що просто так минеться, і не думати про те, що давайте ще 2 роки почекаємо, а там, можливо, пройдуть вибори. Це сценарій президента Януковича. Він хоче купити голоси виборців на наступних президентських виборах, він хоче залякати і сфальшувати наступні президентські вибори. Тому на вулиці наше завдання – боротись за дострокові вибори президента України і саме важливе – показати Януковичу, що він не вкраде в народу України українську державу, що він не вкраде в народу України право визначати, хто в нашій країні керує. Тому треба і в парламенті, і поза парламентом піднімати боротьбу. І ми її піднімаємо.
І принагідно хочу сказати, що ми втрьох зареєстрували вже у Верховній Раді України, як і обіцяли це перед виборами, законопроект про імпічмент президента України. Але для того, щоб цей законопроект став законом, треба, щоб за нього проголосувала необхідна кількість депутатів. А необхідна кількість депутатів за нього проголосує тільки тоді, коли парламент дійсно буде парламентом, а не акціонерним товариством партії регіонів. Чого ми і добиваємося, в тому числі цією акцією. Я переконаний, якщо коли в порядку денному Верховної Ради буде стояти питання про імпічмент президента, і парламент буде оточений мільйоном обурених українців діяльністю президента Януковича, то такий законопроект буде набагато швидше ухвалений, ніж якщо цього не буде. Тому ми і їдемо зараз від області до області, від району до району, для того, щоб піднімати людей на завтрашню боротьбу за нашу справедливу справу.
Ми починаємо нову революцію.
Що таке революція? В уяві тих теперішніх чиновників, які починають поширювати страшилки, що опозиція революцію тут зараз вам влаштує, буде кров, будуть купа смертей. В нашому розумінні революція – це докорінні зміни системи влади. Якщо хочете, то саме так воно і називається. Ми скандуємо гасло «революція», нехай влада боїться, ми розуміємо під тим конкретні, рішучі, докорінні зміни системи влади, яких так зараз чекає українська держава.
Ми стали на шлях до змін.
Ми підігріваємо ситуацію.
От що це. Мова йде про те, Що ми ж спеціально назвали акцію «Вставай, Україно!». Вставай, кожен громадянин. Скажи, що ти достойний і гідний громадянин в цій державі. Нікого не бійся. Зроби так, щоб та влада, яка вибрана тобою, працювала на тебе, а не навпаки. Тому ця акція – це не просто політична акція. Це мова про людську гідність. Про гідність тих тисяч українців, які зараз прийшли на цей мітинг. Вони не хочуть так жити. І вони мають право на зміни. Тому це шлях до змін.
Знаємо.
Більше того, ми навіть перед виборами сказали, що ми будемо робити, і це дуже важливе запитання. І саме тому ми доволі тривалий період часу показували про те, що треба робити. Ми маємо план змін, тому що одна справа взяти владу, а інша справа, що робити не для влади, а для тих людей, які дали цю владу.